Вони не просто чекають святого Миколая та зимових свят, але й готові поділитися теплом із вояками. Івано-франківські школярі заходилися готувати різдвяні пакунки для бійців АТО. Заради благородної мети зібралися гуртом та перетворили бенкетну залу в чималу майстерню. Тут разом із вчителями листівки та коробки оздоблюють витинанками та щирими побажаннями захисникам країни.
Ми зробили надписи «Молимося за вас», привітання з Новим роком, з Різдвом Христовим, для того, щоб їх підтримати. Їм надзвичайно потрібна підтримка нас всіх, адже їм зараз на лінії фронту там надзвичайно важко, вони борються за наше майбутнє, і ми мусимо їх як тільки можемо підтримувати, молитися за них.
Діти натхненні і дуже хочуть трошки передати того настрою і позитиву воїнам, і взагалі, і вони старалися передати ту атмосферу і з щирими побажаннями, і з подякою їм за те, що вони пам'ятають про них, і за те, що вони дбають про нас.
У чималих презентах, що їх для армійців в рамках акції «Дивосвіт різдвяного затишку» збирали у всіх школах міста, традиційні солодощі та щирі дитячі малюнки.
Дітям міста Івано-Франківська захотілося, щоб не тільки вони відчули свято, яке дорослі роблять для них, а наші воїни, які на сьогодні перебувають в зоні АТО і захищають кордони нашої батьківщини, щоб вони теж відчули себе хоч трішки вдома і відчули свято різдвяного затишку. Кожна там дитина чи клас приносили посильну допомогу, чим вони можуть допомогти. Ну, найперше, це були солодощі, це є чорний шоколад, це є печиво, це є чай, це є кава, це є різні малюнки.
Поряд із майстер-класом із пакування дарунків влаштували ще один святково-солодкий. Та уже не для воїнів, а їхніх дітей. Малечу батьки чи рідні, яких нині боронять Україну на Східному фронті, навчали розписувати пряники.
Дітки малюють пряники, оформляють пряники, там вже заготовки були. І кожен з них забере цей пряник з собою. Або він передасть татові, або він передасть братові, або залишить собі, як на згадку про цю гарну, затишну, затишну зустріч.
Два окремі пакунки бійцям підготували й самі управлінці, щоб разом із дитячими презентами передати їх представникам самооборони та добровольцям батальйонів «Айдар» і «Азов».